Заходить священик до святилища в храмі, щоб принести кадильну жертву, а виходить німий. Чому? Бо не повірив у відповідь на молитву, яку ж сам молився. Звучить як анекдот, правда? Але це історія Захарії, батька Івана Хрестителя, і вона болюче близька кожному з нас. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні поговоримо про неймовірну сцену з Євангелія від Луки з першої глави. Про Захарію, який молився про сина, але коли ангел сказав, що його молитву вислухано, не повірив. Що це? Недовіра, шок, сумнів. І чому Бог його змусив мовчати аж до народження сина? Захарія був праведний перед Богом, служив у храмі і, очевидно, довго молився, щоб мати дитину. І ось у храмі перед святим приходить архангел Гавриїл і каже: «Твоя молитва вислухана, твоя жінка родить тобі сина». А Захарія відповідає: «А як я довідаюся про це?» Замість того, щоб сказати дякую, він запитує: «А як я можу бути певний?» Ось і все. Один сумнів, і Захарія втрачає голос. Символічно, правда? Захарія не перестав бути віруючим, але він виявив недовіру до Божої всемогутності. І це дуже глибокий урок. Можна бути священником, глибоко віруючим, молитися, ходити до храму і при цьому не вірити, що Бог реально діє в житті. Бог не карає Захарію, він виховує його мовчання, щоб той більше слухав, ніж говорив. Бог іноді змушує нас замовкнути, щоб ми почули його по-справжньому. І мовчання Захарії стало для нього часом визрівання віри. Його голос повернувся лише тоді, коли він написав ім'я Іван, ім'я дане Богом. І тоді його перші слова були словами благословення, а не сумнів. А як часто ви просите в Бога, але самі не вірите, що Він може це зробити? Чи бувало, що ви сумнівалися саме в тому моменті, коли Бог уже простягнув руку? Напишіть про це в коментарях.